У Волинському краєзнавчому музеї відбувся творчий вечір «А я іду крізь біль в життя до світла», на якому представили виставку робіт людей із особливими потребами та послухали пісні у виконанні народної самодіяльної хорової капели «Лісова пісня».
Ці люди унікальні тим, що, незважаючи на інвалідність, вони не втратили оптимізму та не впали у відчай. Навпаки, радіють кожній хвилині життя та вражають своїми талантами. Зінаїда Навроцька – медик, здоров'я втратила під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Зараз жінка – інвалід другої групи. Проте в її словах немає нарікань чи невдоволення життям. Вона ділиться секретом, як зробити світ кращим.
Треба любити, вірити в Бога і не робити злого іншим.
Разом з дітками пані Зінаїда займається плетінням з бісеру, вишивкою, допомагає їм розвиватися та вчить тому, що вміє сама. Єдине, чого прагне жінка – уваги від держави, адже коштів, які отримують люди з обмеженими можливостями, не завжди вистачає навіть на ліки.
Бажано, щоб держава більше звертала уваги на інвалідів, на інвалідів-ліквідаторів, інвалідів зору, інвалідів дітей. Ну, просто необхідність така є.
Не втрачає життєвого оптимізму і Юрій Симончук, який не може бачити сонця. Єдине, що засмучує війна, адже від цього інвалідів в Україні лише збільшиться. А тому незрячі, які і самі потребують допомоги, за останні кошти допомагають тим, хто на фронті.
Ми впродовж вересня-жовтня зібрали нашу скромну грошову допомогу, кожен з пенсії, хто міг, хто 5 гривень, хто 100, і купили прилад для нічного бачення. Хай вони бачать, куди ціляться, і добре влучають.
З нагоди Міжнародного дня інваліда у Волинському краєзнавчому музеї розгорнули виставку робіт людей з обмеженими можливостями, адже серед них чимало талантів.
Роботи, які представлені на виставці, із фондів Волинського краєзнавчого музею, а також із приватних колекцій.
Порадував учасників та гостей заходу виступ народної самодіяльної хорової капели «Лісова пісня» при Луцькій міській територіальній організації Українського товариства сліпих.